На Алеї Слави Далекосхідного кладовища в Кропивницькому вшанували пам'ять трьох бійців, які загинули, захищаючи Україну. Старший сержант, механік-водій самохідного артилерійського взводу Сергій Перцов загинув дев'ятого листопада поблизу села Первомайське на Донеччині. вісімнадцятого листопада бійцеві виповнилося б сорок два роки. Навчався Сергій Перцов у Балашівській гімназії Кропивницького. Попрощатися з військовим прийшла сусідка Надія Ткачук.
Там був, була спортивна секція, він часто відвідував.
Каже, захищати Україну пішов у дві тисячі чотирнадцятому, коли розпочалася російсько-українська війна.
Він там побув приблизно рік, потім відправили його назад. Приїхав звідти і знову його призвали. І тут, коли почалося широкомасштабне вторгнення, він, не задумуючись, пішов.
Владислав Голубіцький робив гарні вироби з дерева, розповідає родичка Алла Голубіцька.
Він професійний столяр був. Він любив дерево. Він його руками відчував. двадцять четвертого лютого він зранку подзвонив, що він пора йти в військкомат.
сорокап'ятирічний водій розвідувального взводу Владислав Голубіцький загинув тринадцятого жовтня біля села Дудчани на Херсонщині.
Пройшов важкі бої, під, воював під Сєвєродонецьком, Лисичанськом. Їхній батальйон переправили в Херсонську область. Загинув він під селом Шевченківка, пропав безвісти під селом Шевченківка. Після звільнення території від російського загарбника хлопці-побратими знайшли його.
Сергій Дубівка вирішив пов'язати своє життя з військовою справою. Пішов добровольцем у дві тисячі чотирнадцятому. Був у Дебальцевому Іловайську. Повертався і знову йшов захищати Україну. тридцятисемирічний командир механізованого взводу загинув десятого листопада неподалік села Водяне Донецької області. Василь Левицький, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.